Атланта аксіс, він тепер стоїть отак. І, і він має провернутися і стояти от, от під таким кутом. От. Тепер я повертаю на ту сторону, він так само має стояти. І от я зараз його трохи отак, ну, ротую туди, сюди, туди, сюди. Тепер і на ту сторону. Знову. Він мені трохи тут впирається. Тобто тут все-таки є такий функціональний блок. От він тут, туди от постійно. От порівняйте, як він тут стоїть і як він стоїть тут. І як він рухається. Мені важливо не тільки, як він стоїть в крайньому позиції, а й то, як він рухається. Отут у мене нормальна суглобова гра, воно рухається між собою, навіть в крайній позиції. А ту сторону менше суглобової гри. Тоді я виходжу на цю сторону, фіксую збоку остистий відросток, голову е, тримаю і починаю робити отакий от мобілізаційний рух. Раз, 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 раз. Це ми в кінці амплітуди руху, я коротким мобілізаційним рухом його допрацьовую. Може бути трохи дискомфорт із-за того, що я тисну на м'які тканини. Є варіант, коли я е, пальцем туди отак тисну, а тут тримаю. Є варіант протихід, є варіант, коли я тут зафіксував, а там мобілізую.